Моє вітання всім жителям планети Земля, які ведуть здоровий спосіб життя. Я запрошую вас до себе в сад, де хочу познайомити вас з лікарською рослиною, яка називається снить або яглиця звичайна. Ще донедавна я вважала цю рослину бур'яном. Ви бачите, скільки її багато в мене в саду. Вона, звичайно, і скошується, бо мені її стільки не потрібно. Але зараз я хочу не про те, а хочу про користь і лікувальні властивості цієї рослини. Це багаторічна лікарська рослина з стовбурем і листочками 3 по 3. Ось я вам збільшу і покажу. Ви бачите на стовбурі, ось на стовбурі, і ось таких три листочки, 3 по 3. От. Ось вона. Оце біляві пелюсточки, я просто знімок роблю під яблунею, яка вже перецвіла. От. Цвіте снить білим зонтиподібною квіткою. І насамперед це вітамінний харчовий лікарський продукт. По аромату вона нагадує смак селери, правда, не такий гострий, але вона дуже смачна. Я її вже пробувала використовувати в салатах, в супах, в борщ додавала. Мені подобається, мені смакує. Пару листочків і додати до салату з капустою, пару ще листочків кульбаби, огірочка, і буде дуже супер вітамінний салат. Можна в борщі, в приправи. Раніше, коли народ більше знав про ті чи інші рослини, я бачу, що більше люди знали, ніж тепер. Навіть у трактатах про Серафима Саровського згадується, що під час посту він харчувався сниттю. Снить сушили, в сирому вигляді вживали, маринували, квасили. По своїй формулі снить або яглиця нагадує формулу крові. Вона не має протипоказів до її вживання. Ну хіба що у когось є своя особиста непереносимість. В першу чергу це використовується як вітамінний харчовий продукт. Її властивості, вона є ефективна при лікуванні суглобів, особливо для нормалізації сечової кислоти. Так само для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, роботи печінки, От. Ефективна при лікуванні подагри, так як нормалізує сечову кислоту. Трав'яні припарки із свіжої рослинки дають знеболюючий ефект при ревматоїдних артритах, артрозах. Більш ефективна її сила, коли використовується рослинка в свіжому, такому, ну, незапареному вигляді. Крім того, вона має протизапальну дію на шкіру при інфекційних ураженнях шкіри, при ексудативному діатезі, має легкий протигрибковий ефект. Є великий вміст в ній вітаміну С. Ось ще я вам, можливо, хтось не знає, збільшу. Така вона. Ну, мені здається, ні з чим її не сплутати. А так як багато вітаміну С, це стимулює імунну систему, укріплює нашу імунну систему. Крім того, якщо жувати цю рослинку, а вона приємна на смак, ну, мені як листкова селера нагадує. От, дуже ефективна при захворюваннях десен. От. Має сечогінний ефект, що дає позитивний результат при лікуванні високого тиску, розріджує кров, тобто в боротьбі з тромбами. При анемії дуже вона <clears throat> дає позитивні результати, так як має в собі багато мікроелементів, в тому числі желіза. Вона має дуже сильні детоксикаційні властивості, очищуючи нашу кров, наш організм, тому дуже ефективна людям, які приймають хіміотерапію. В цьому коротенькому відео я просто ознайомила вас з цією рослиною і дала незначну інформацію, тому що її лікувальні властивості набагато більші. Але я до того, що ліки у нас під ногами, і часом буває, ми навіть не знаємо. От я, наприклад, донедавна я не знала, а її вже дуже давно вона росте в мене в саду. Я навіть не замислювалась. Можливо, хтось, так як і я, вперше побачить на цьому відео і побачить, що в нього в саду є аптечка, яка допомагає оздоровлюватися. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і до зустрічі на просторах інтернету.